Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску на каналі ТОПчик. І давайте сьогодні трішки розбавимо нашу тематику і поринемо в щось невідоме і таємниче. Тому поїхали! Досить часто людей мучать таємничі питання, на які важко знайти відповіді. Різні дослідники надприродного і шукачі таємничих явищ останнім часом активно починають шукати щось нове й нове. І тому спеціально для допитливих глядачів добірка найзагадковіших і нез'ясованих випадків. До слова, деякі інциденти після того, як вони сталися, органи влади намагалися їх ретельно приховати від сторонніх очей. І перший такий незвичайний випадок – помаранчевий медан. Історія цього судна почалася в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли відразу два американські кораблі, що прямували до Малайзії, отримали сигнал СОС. Про допомогу кричав чоловік, який представився членом екіпажу помаранчевого медана. Чоловік прокричав: «Всі мертві, і воно скоро прийде за мною!» Потім в передавач вклинився дивний шум, і матрос вимовив: «Я мертвий». Американські судна відразу рушили на допомогу до корабля, який зазнав лиха. На борту помаранчевого медана було виявлено тіла всіх членів екіпажу. На обличчях загиблих застиг вираз жаху, а осклілі очі були широко розкриті. Багато матросів померли, виставивши перед собою руки, немов вони від чогось захищалися. При огляді тіл було встановлено, що вони померли приблизно шість-вісім годин тому. Але, незважаючи на це, температура їх тіл перевищувала позначку понад сорок градусів за Цельсієм. Тому помаранчевий медан було вирішено відбуксирувати в порт для подальшої експертизи. Але через кілька хвилин на борту почалася пожежа, і члени рятувальної команди були змушені його залишити. Відразу після цього пролунав вибух, і судно пішло на дно. Звичайно, була висунута теорія, що вся ця історія обман, і ніякого помаранчевого медана не існувало, тому що записів про це судно не було виявлено в страховому регістрі Ллойда, де реєстрували всі судна, які здійснюють міжнародні морські перевезення. І у підсумку всю цю історію було визнано містифікацією, хоча існує безліч фактів, які доводять протилежне. Так, достеменно відомо про декілька людей, які стверджували, що їхні родичі найнялися на борт цього судна і зникли. На згадку про таємниче судно залишилася тільки одна фотографія, яку зробила дружина одного з членів екіпажу. Причому фотографія цілком реальна і непоганої якості. Тому вона однозначно доводить реальність помаранчевого медана. Реінкарнація. Також не було знайдено пояснення історії з феноменом реінкарнації, яка трапилася в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Того дня рано вранці чотирирічна індійська дівчинка Шанті Діва з Делі заявила своїм батькам, що в минулому житті її звали Людгі, і вона жила в місті Матхура зі своїм чоловіком.
Звичайно, батьки списали це на дитячу фантазію. Але малятко із завидною постійністю нагадувала своїм батькам про своє минуле і кожного разу додавала все нові подробиці. Так, одного разу вона розповіла, що в неї було троє дітей, двоє з яких померли під час пологів. Тому, занепокоївшись психічним станом дівчинки, батько сімейства дізнався, що в місті Матхура дійсно жила жінка на ім'я Людгі, яка померла чотири роки тому. Тому батьки вирішили виконати каприз Шанті і відвести її в Матхуру. Після приїзду дівчинка відразу знайшла будинок, де жила Людгі, і познайомила батьків зі своїм, так би мовити, чоловіком і дитиною. А також вказала на кілька подробиць життя померлої жінки, про які знали тільки родичі Людгі. І тому дійсно, після таких випадків починаєш вірити в непідтверджені теорії про переродження. Сіленський череп. Ще одна історія пов'язана з виявленням черепа, який не схожий на череп людини. Причому жодної з трьох рас, що живуть на землі, а також ні на череп якого б то не було примату. Цей череп отримав назву Сіленський, тому що його було виявлено на острові Сіленд в данському селі Ольстіке. Сталося це в дві тисячі сьомому році, проте знахідка трималася в суворій таємниці аж до дві тисячі десятого року. Дослідники з ветеринарної вищої школи Копенгагена, які вивчили череп в дві тисячі восьмому році, дійшли висновку, що він швидше за все належав якомусь невідомому виду ссавців з надзвичайно розвиненим інтелектом. А радіовуглецеве датування показало, що його власник жив між тисяча двохсотим і тисяча двісті вісімдесятим роками нашої ери. Сіленський череп майже в півтора рази більший за людський, і найвидатнішою його частиною є величезні очниці, тому вчені припускають, що ця істота могла добре бачити в темряві. За структурою черепа вчені визначили, що істота ходила на задніх лапах, дуже добре плавала і була триметрового зросту. А будова зубів вказує на те, що володар черепа був хижаком. Але, на жаль, більшої інформації про свого власника сіленський череп так і не видав. Кому ж належить такий незвичайний череп? Насправді, доісторичній тварині, одному з наших предків на певному щаблі еволюції. А може, інопланетянину? Цими питаннями задається будь-яка людина, яка побачила загадковий сіленський череп. Крижана Джин Хілард. Ще одна історія пов'язана з незвичайними здібностями, якими може володіти людина. Звичайно, ми вже звикли до того, що хтось здатний ходити по вугіллю. Для когось неважко буде не дихати кілька хвилин, а хтось може регулювати частоту ударів свого серця.
А деякі можуть навіть впадати в анабіоз. дев'ятнадцятирічна дівчина Джин Хіллард була абсолютно звичайною дівчиною, поки один випадок не перевернув її життя з ніг на голову і не зробив її найунікальнішою людиною в світі. Це сталося в рідному місті Джин, Ленгбі, що в штаті Міннесота в С Ш А. Її сусід виявив дівчину, лежачою на вулиці при двадцятип'ятиградусному морозі. І коли її доставили в лікарню, то лікар був шокований побаченим. Тіло Джин Хіллард в прямому сенсі слова заледеніло. Одна з медсестер пізніше розповіла: «Я наче руки в морозилку засунула, коли доторкнулась до цієї бідолашної дівчини». Причому лікар сказав, що це безпрецедентний випадок, і він нічого не може вдіяти. Тому в лікарні зібралися всі родичі і друзі Джин і почали молитися. І, як не дивно, це спрацювало. Тому що вже за місяць Снігова королева, як її хрестили в лікарні, повністю одужала. І саме незрозуміле, дивне і загадкове в цій історії – це те, що обмерзання не завдало їй ніяких пошкоджень, і навіть обморожені кінцівки не довелося ампутувати. Лікарі назвали це дивом, а місцеві фанатики охрестили Джин святою. Але що ж тут сталося насправді? Чи була це сила молитви, медичне диво чи нова ступінь людської еволюції? Так, відомо, що деякі тварини можуть входити в анабіоз при знижених температурах. Можливо, Джин одна із них? Дівчинка-привид з ратуші Вем. Наступна незрозуміла історія бере свій початок з фотографії, яку було зроблено в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. І тоді ж опубліковано. У місті Шопер в ратуші Вем почалася пожежа. І хлопець Тоні Орейлі стояв в натовпі і фотографував. На одному із фото він виявив маленьку дівчинку, яка стояла у вікні і, здавалося, не звертала жодної уваги на палаючу в метрі від неї вогнище. Цю моторошну фотографію було опубліковано в ЗМІ. Через п'ятнадцять років сімдесятисемирічний пенсіонер Брайан Лір заявив, що виявив на одній із старих листівок дівчину, схожу, як дві краплі води на ту, що була в ратуші Вем. До речі, листівка датована тисяча дев'ятсот двадцять другим роком. Я був шокований, коли, розбираючи речі, знайшов цю стару листівку, на якій було зображено дівчинку-привида з ратуші Вем, розповідає пенсіонер. При уважному розгляді можна помітити, що вони навіть одягнені однаково, і це по-справжньому лякає. Звичайно, це фото похитнуло всі стовпи знань про надприродне і викликало справжній міжнародний резонанс. І, до речі, проведена експертиза фотознімку в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році показала, що на ньому не присутній фотомонтаж. А загальний ажіотаж дійшов до того, що в газетах навіть з'явилася інформація, що цю дівчинку звати Джейн Чарм і їй чотирнадцять років. І саме з її вини у тисяча шістсот сімдесят сьомому році загорілася та ж сама ратуша.
До речі, причина пожежі тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року так і залишається загадкою. О'Рейлі, який зробив це фото, помер у дві тисячі п'ятому році, коли на Хеллоуін дітлахи вирішили пожартувати над дивакуватим дідком і, вирядивши одну з учасниць процесії в дівчинку привида зі знімка, вирушили до нього додому. І, відкривши двері, побачивши на порозі бліду дівчинку з фотографії, яка просить солодощів, О'Рейлі схопився за серце і впав замертво. Ось такий злий дитячий жарт. А що ж говорить офіційна наука? А як завжди стверджує, що це все неправда або містифікація. І саме так було і цього разу. Сьогодні я з упевненістю можу сказати, що фотографія примари з ратуші Вем – містифікація, стверджував куратор відділення фотомистецтва Національної медіабібліотеки Грег Хобсон. Він розповів, що справа в тому, що техніка, якою було зроблено це фото, схожа з тією, що застосовували шарлатани-медіуми у дев'ятнадцятому столітті, щоб відобразити померлу людину, з якою вони нібито входили в контакт. І все було б добре, але в цю версію не вписується лише один факт – смерть О'Рейлі. Якщо ж це він зробив фотомонтаж, то чого ж він злякався, побачивши переодягнену привидом дівчинку-хуліганку? Та й старовинна листівка в дану версію теж не вписується, адже її могли елементарно не знайти, а знайшовши, не звернути уваги на її схожість. Та й саме виявлення листівки через п'ятнадцять років після пожежі теж не говорить на користь містифікації. Містифікація підходить відразу, а тут чекали півтора десятка років. Тож, друзі, ось такі цікаві і не до кінця розкриті історії. Як вам? А яке б ви дали пояснення на кожну з цих історій? Обов'язково пишіть в коментарях. Я вам дуже вдячна за перегляд відео. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися. І, звичайно, обов'язково зустрінемось в наступних відео. Ваш ТОПчик.